Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Четвер, тринадцяте листопада, і до вашої уваги оперативна інформація, мій брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Чи з'явиться стіна дронів в Україні і як швидко? Є цікаві нюанси. Про наші спецоперації, куди ворог завдавав ударів, а також чи можливі переговори з Росією зараз і чи запровадять США санкції проти Росії чи ні. Чого чекати і на що сподіватися. Ну, а в що вірити, звичайно, в наші Збройні Сили України. Друзі, ну і перед тим, як почну, підпишіться, будь ласка, на канал. Багато хто з вас дивиться без підписок. Давайте зробимо буст, ривок для того, щоб україномовна аналітика прогресувала в Ютубі. Отже, починаємо. Про спецоперації. Сили оборони України уразили нафтохімічний завод «Ставролен» і склад боєприпасів російських окупантів на Донеччині. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Удари здійснені у межах зниження можливостей промисловості та військового потенціалу країн-агресора. У ніч на дванадцяте листопада кілька українських далекобійних дронів досягли заводу «Ставролен», який розташований у місті Будьонновськ Ставропольського краю. Підприємство виготовляє широкий асортимент продукції, що входить до технологічної ланки оборонної промисловості ворога. Ударів завдали сили спеціальних операцій Збройних сил України, які доволі таки активно прогресують. Тим часом агресор не полишає спроб руйнувати економічний потенціал та інфраструктурний Одещини. Так, противник завдавав ударів уночі по місті Арциз на Одещині. Перед цим, я хочу нагадати, протягом усього тижня ворог завдає ударів системно по Одеській області. Це відбувається через те, що Путін, ну, таку помсту здійснює. Вони дуже хотіли би відрізати Україну від Чорного моря, ослабити наш економічний потенціал, відрізати і позбавити нас наших морських воріт. А коли не змогли цього зробити, то нарощують терор. Крім того, Путін не може пробачити Україні зернову угоду, яка діє без участі Росії, але лише за участі Туреччини і ООН, що ми змогли самостійно, не плазуючи там і нічого не випрошуючи у Кремля, тим більше, а фактично виконувати це. І тому Росія дуже серйозно хоче позбавити нас економічного, інфраструктурного потенціалу, створити проблеми, тому вони б'ють по Одещині для того, щоб підривати нашу економіку. Тому потрібно протидіяти. А як протидіяти, крім того, що бити потужно у відповідь по їхніх морських портах? Ну це інакше неможливо. Тобто будуть бити по нас, ми маємо бити потужніше у відповідь.
Крім того, потрібно розвивати компоненту дронів-перехоплювачів, які все краще себе рекомендують. Наприклад, президент України Володимир Зеленський зазначив, що з початку місяця дронами-перехоплювачами збито понад сто п'ятдесят російських шахедів, які летіли на українські міста та різні об'єкти. Президент Зеленський повідомив, що останні успішні перехоплення трапилися і минулої ночі. Президент наголосив, що технологію дронів-перехоплювачів розвиватимуть і далі, а екіпажі проходитимуть додаткові навчання для підвищення оперативності та точності дій. І в цьому контексті з'явилася дуже цікава інформація у виданні Business Insider. І от Business Insider зазначає, що до України приїдуть тисячі, десятки тисяч дронів-перехоплювачів. Ідея в тому, щоб вони створювали стіну. Стіну фактично довкола особливо важливих інфраструктурних та інших стратегічних об'єктів. Ми будемо вибудовувати так зване об'єктове Пе Пе О, коли окремі об'єкти будуть прикриватися безпосередньо дронами. Це дуже важливо. Коли ворог, наприклад, обирає якийсь ТЕС, обирає інші об'єкти, які пріоритетні для нього, і скеровує значну кількість цілей повітряного нападу, потрібно цьому протидіяти. І ось ідея в тому, що а, яку планують реалізовувати спільно з нашими західними партнерами, що створюється стіна дронів з еф пі ві. Ну і, власне кажучи, це допомагає, тому що таку стіну пройти дуже важко. Подивимося, як це буде працювати. Я особисто покладаю велику надію на дрони, на дрони-перехоплювачі. Все більше моделей з'являється. В Естонії, наприклад, випробували дрон, який а, при наземному старті для удару по тих же шахедах здатний розвивати швидкість до тисячі двохсот кілометрів і доволі дуже швидко переслідувати відповідно дрон а, противника, вражати його і таким чином не давати дрону влучати в ціль. Складна ситуація на фронті. Знову працює головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський безпосередньо на місці, на Покровському напрямку, координує дії наших підрозділів. Працюють наші штурмовики, полк «Скала», штурмовий, інші сили спеціальних операцій, спецпризначенці, бригади Збройних сил України, як в самому Покровську, так і довкола. Мета – не давати ворогові закріпитися, мета – не давати ворогові опанувати фланги і перерізати нашу логістику. І, що важливо пам'ятати, це стримуючі дії. Тобто в рамках стратегічної оборонної операції наше завдання стримати противника, завдавати максимальних втрат, не давати розвивати темп наступальних операцій. Тому що А ворог намагається, наприклад, от зараз подивимося інший приклад, Запорізький напрямок, де ворог якраз намагається розвинути цей темп наступальної операції а, і має певні тактичні успіхи. Там немає обвалу фронту, я одразу скажу, тому що я бачив різні спекуляції в мережі. Так, противнику вдалося просунутися, але це вклинювання, це виступи, які потрібно забезпечити та підтримати логістикою і тиловим забезпеченням для того, щоб ці виступи перетворювати в повноцінні плацдарми, з яких в подальшому можна розвивати будь-які дії. І от зараз сили оборони, то ворог сконцентрувався і використовував погодні умови, коли туман був і не тільки, і важче було нашим силам помічати, нашим безпілотникам протидіяти піхоті противника, але зараз підтягуються додаткові сили якраз для того, щоб ворога там зупинити і не дати йому перерізати логістику на Гуляйполе і рухатися далі в бік Оріхова, Запоріжжя і тому подібне. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року пізно ввечері внаслідок комплексного вогневого ураження наших позицій у Рівнопілля з метою збереження життя особового складу українські підрозділи перемістились на більш вигідні оборонні рубежі. Про це повідомляють Сили оборони Півдня України. Також зазначається, що на Олександрівському і Гуляйпільському напрямках Запорізької області окупанти не припиняють масовані обстріли, активізувавши штурмові дії в районі населених пунктів Привільне, Зелений Гай, Рівнопілля, Павлівка, Вороне, Степове і Новопавлівське. Намагаючись просунутись, противник зазнає великих втрат. А, тобто наші сили працюють і в Покровську працюють. Повірте, робиться все, що є в наших силах, щоб зупиняти ворога і стримувати. Стримувати максимально на тих рубежах оборони, доки є можливість, щоб ворог не сунув далі. А, тим часом з'явилися заяви, а, певні, ну, заява від Марко Rubio, державного секретаря США, який каже, що за його версією вже все настільки санкціонували проти Росії, що вже й немає чого а, безпосередньо санкціонувати далі. Ну, все. Тобто, уже, а, уже все. А, уже всі, по всіх є санкції. Ну, але я скажу так, а вторинні, а третинні санкції, а як все? А ембарго?
В кінці кінців, як США застосовували. Давайте запровадимо ембарго на російську нафту, зрештою. Ембарго на іншу продукцію. Тобто так, а як інакше? В тому числі, щоб спровокувати економічні наслідки та колапс в російській економіці. Ще не все вичерпано, тому що з'являються ось такі публікації, які з одного боку в чомусь можна погодитися, а з іншого боку, ну, давайте обговоримо з вами. От я читаю, наприклад, Foreign Policy, авторитетне видання з міжнародних відносин, де авторка статті, а звати а, авторку Casey Michel, керівник програми боротьби з клептократією Фонду прав людини США, говорить про те, що Путін готовий піти на будь-які витрати, щоб реалізувати свою одержимість захопити Україну. Путін одержимий ідеєю захоплення України і не піде на компроміси незалежно від втрат. Західна стратегія переконати його в провалі вторгнення не працює, бо російський лідер ігнорує економічний колапс, величезні військові втрати та руйнування геополітичного впливу Росії. Незважаючи на катастрофічні наслідки війни, стагнацію економіки, втрату союзників, ослаблення позицій у світі та збільшення залежності від Китаю, Путін продовжує максималістські плани. Переговори, зокрема з Трампом, провалилися через його історичні монологи, ну, прихильність і схибленість Путіна на історично, на історизмі ми знаємо, та вимоги визнати Україну частиною російського світу. Захід мусить перейти до стратегії стримування, посилювати санкції, які, якщо Rubio каже, вже нема чого посилювати, конфіскувати активи, ну ось це треба, послаблювати союзників Росії та підтримувати Україну до перемоги. Путіна не переконати, його треба перечекати, доки він при владі. Путіна треба пережити. Ну, це факт, це один із можливих сценаріїв. Але що це означає? Це передбачає тривалу виснажливу кампанію проти Росії, що вимагає значної кількості ресурсів та готовності Заходу системно на постійній основі збільшувати підтримку України. А для нас це може означати затягування війни. Стійкість Заходу, підтримка і ослаблення Росії. Так чи інакше. І краще переживати Путіна, звичайно, за умов припинення вогню, тобто відсутності активної фази війни, а не ослаблення Путіна і переживання його, коли ціною України це відбувається. Або тоді нашим шановним партнерам треба відправляти свої війська, треба закривати небо над територією України, треба переходити до реальних конкретних дій, але не лише до войовничої риторики. І це важливо теж.
Радослав Сікорський, наприклад, дає інтерв'ю, це міністр закордонних справ Польщі, Т В П World, польському світовому телебаченні, і каже про те, що нібито Україна планує воювати ще три роки, але Путін не витримає такого терміну. Стільки. Добре, що робляться оптимістичні прогнози щодо України, що Україна витримає. Але ми витримаємо тоді, коли допомога буде тільки зростати, коли тиск на Росію буде посилюватись, коли ми будемо отримувати більш дієву підтримку. А це закрите небо, це патрулювання винищувачами країн NATO, бодай правобережжя України, це відправка військових контингентів для демонстрації Путіну серйозності намірів а в майбутньому реалізації гарантій безпеки для України, це готовність, в тому числі і чітке розуміння, і чіткі меседжі Росії, що Україна вже визнана Європейським Союзом і NATO як частина європейського оборонного простору, і це більш рішуча протидія путінським гібридним загрозам в Європі. Адже от нещодавно росіянам заборонили мультивізи в Європейський Союз. А чому так сталося? Чому от тільки зараз, по-перше, чому зволікали а, європейці? От Єврокомісія опублікує це рішення. А знаєте чому? А тому що а, виявилося, що рівень агентурного проникнення росіян, російських спецслужб, ГРУ, ГШ, Главного розвідуправління і не тільки, він такий на такому рівні серйозному, що треба з цим щось робити. Почали бити на сполох. А як відбувається запуск безпілотників в небі над Європою? Так, частину цих дронів можна запустити з кораблів з Балтійського моря, туди, куди вони долетять, країни Північної Європи, Німеччина, Польща, країни Балтії. Але коли мова йде про Францію, Бельгію або південь Німеччини в Баварії і не тільки, а як туди долітають? А долітають через те, що запускаються з країн Європейського Союзу. А як вони туди прибувають? А прибувають через те, що Росія відправляє свою агентуру, яка вербує на місцях, скоріш за все, переважно навіть не нелегальних мігрантів там, а різні групи, в які вона намагається проникати, ультралівого або ультраправого спрямувань. Потім за грошову винагороду, плюс вони це вибудовують як там ідейну якусь надбудову ще проти Брюсселю, проти агресивного NATO, Вашингтону. В Європі є певні рухи, які цю риторику поділяють. І тоді вони за замовленням виконують завдання. І ось цей рівень агентурного проникнення тільки.
А сумніваєтеся в тому, що щоб збивати дрони, потрібно збивати. Тобто рішучість має бути проявлена і тут. Ось що нам потрібно. І ми прагнемо не воювати роками і десятиліттями, а ми прагнемо перемогти, зламати хребет російському імперіалізму і забезпечити наше право на гідне існування. Так, ворог поки що окупує території. Так, ми поки що не можемо їх звільнити силовим шляхом. На жаль, можливо, колись до цього прийде час. Але на тих територіях, які ми зараз контролюємо, побудувати дійсно по-справжньому європейську державу. І ось це нам має бути гарантовано без російських впливів та наративів. Ось це, цього дуже важливо досягти. Але от, до речі, а, насправді щодо того, як прагне Росія миру чи ні, а, дещо привідкрив завісу перемовин, таємницю перемовин. А, заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця, який в інтерв'ю The Times of London сказав, що мирні переговори з Росією остаточно зупинені. Ті переговори, що відбувалися в травні, в липні цього року, насправді були тільки імітацією, аби надурити американців, говорить Кислиця. Ну, це зрозуміло, і я про це на своєму YouTube-каналі говорив неодноразово, тому це ще одна із причин вам підписатись на мій канал і слідкувати за оновленнями. Мирні переговори між Україною та Росією розпочаті у травні цього року в Стамбулі, повністю зупинилися, каже Кислиця. Жодного прогресу на цьому шляху не досягнуто. За його словами, під час трьох раундів переговорів у Стамбулі, що відбулися шістнадцятого травня, другого червня та двадцять третього липня, росіяни відкидали сам факт існування української нації і подавали свою агресію як війна одного народу, тобто як громадянська війна. Він сказав, що члени української делегації вирішили ігнорувати усі історичні лекції росіян і намагалися обговорити суть справи, шлях до миру. Але а, росіяни ухилялися, вони запропонували створити робочі групи у WhatsApp, щоб самим фактом їх існування дурити американців. Мовляв, робочий процес іде, нових санкцій не треба. Ну от, власне, тобто імітація процесу, що а, тільки підтверджується. Президент України Володимир Зеленський провів дуже цікаву зустріч вперше за тривалий період часу. Верховний головнокомандувач заслухав начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Він заслухав доповідь, зокрема щодо а, планів країни-агресора Росії. Багато непублічних деталей, сказав президент.
Серед тих речей, про які можемо говорити публічно, Кирило довів про наявні дані щодо російських планів на перше півріччя наступного року, а також про ключові аспекти геополітичної ситуації навколо України. Ми відслідковуємо російські зв'язки в ключових регіонах світу та обмежуємо їх. За словами Зеленського, говорили також про операції військової розвідки разом з іншими силами. Доручив провести деякі заходи в інтересах України. Думаю, що на виконання цього доручення президента ми обов'язково побачимо заходи від нашої воєнної розвідки, в тому числі, думаю, на території Росії, спрямовані на послаблення агресора і не тільки. Думаю, що сам факт, в тому числі зустрічі а, президента України з начальником головного управління розвідки, зніме, вочевидь, багато спекуляцій, які зараз виникають про те, що хтось готував якесь звільнення там і так далі. Працює начальник ГУР доволі таки ефективно на своєму місці, продовжує виконувати завдання. А президент Зеленський так само заслухав доповідь іншого представника розвідувального співтовариства, керівника Служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка щодо результатів тиску на енергетичну галузь. Зеленський зазначив, що згідно даних нашої розвідки нафтогазові доходи скорочуються, втрати цього року щонайменше тридцять сім мільярдів доларів. А це все наслідки наших пекельних санкцій. Цікаву оцінку боротьбі зараз український дав командувач Збройних сил Нідерландів Онно Айхельсхайм. Він сказав, що постійна підтримка України не дасть Росії здобути перевагу. Ось його оцінка. А Росія, те, що робить зараз Росія, це все ще ведення війни. Вони не переможуть. Тож перше, Україна переможе, доки ми підтримуємо Україну та залишаємося об'єднаними, як зараз. Ми впевнені, що Україна виграє цю війну, Росія її програє. Росія, однак, робить все для того, щоб вплинути на свідомість українського населення, вражаючи інфраструктуру, водопостачання, енергетичні системи, особливо напередодні зими. Це частина їхньої стратегії виливати на населення, впливати на населення. Але а, а, фактично а, на початку українське суспільство хоробре і стійке, і воно витримає це. Я цілком у цьому впевнений. Ми витримаємо, але тільки завдяки допомозі наших партнерів, зокрема Нідерландів.
За словами генерала, друга частина полягає в тому, що на передовій Росія просувається дуже повільно, що Україна здатна захищатися завдяки дронам та наявним технологіям. Це постійно ускладнює завдання для Росії. Вони змінили тактику і намагаються діяти ефективніше, але на передовій все одно багато втрат. Я не бачу, щоб Росія у найближчий час здобула значну перевагу, бо Україна здатна втримувати їхні атаки. Росія не вичерпала свої військові ресурси і продовжує діяти в умовах воєнної економіки, однак санкційний тиск може істотно обмежити її можливості. Це оцінка начальника Генерального штабу Нідерландів. Ну і е, довкола Венесуели ситуація продовжує напружуватися. Сполучені Штати все більше зміщують фокус своєї уваги. Багато і міжнародних медіа так само інформують про те, що там відбувається. Це, звичайно, не дуже добре для нас, тому що менше фокусуються на російській агресії проти України, але напруженість у відносинах між США та Венесуелою фактично може закінчитися навіть потенційною військовою операцією армії США проти режиму Мадуро. бі бі сі пише, що морська ударна група, що базується на авіаносці Джеральд Форд, прибула до Карибського моря, де США проводять операції проти суден, нібито причетних до наркотрафіку. Найбільший авіаносець складається з чотирьох тисяч військових, а на борту можуть розміститися десятки літаків. Враховуючи тисячі військовослужбовців, які вже перебували у Карибському регіоні, наразі США мають найбільшу військову присутність поблизу берегів Латинської Америки за останні кілька десятиліть. Армія США здійснила вже щонайменше дев'ятнадцять ударів по кораблях, які займаються перевезенням наркотиків. За попередніми підрахунками, могло загинути щонайменше близько сімдесяти дев'яти тих самих наркоторгівців. В той же час, за повідомленням агенції Reuters, уряд Венесуели нібито розробляє плани відповіді на можливу наземну операцію з боку США. І визначено дві основні стратегії для оборони в разі атаки. Перша передбачає тривалий опір з використанням партизанських методів. Малі військові підрозділи будуть розташовані в двохсот вісімдесяти точків, тобто тактика герилья. А друга – створення заворушень у столиці через розвідку та озброєних прихильників правлячої партії, щоб зробити Каракас просто некерованим для іноземних військ. Ну, ось такі тактики. А Велика Британія припинила передавати США розвіддані про судна, які перевозять наркотики, тому що сама операція, а, фактично, як вважають британці, ця американська операція не дуже законна. Ну, така